Вітаю на медитації захищеності та спокою. З тобою я, Аміна, майстер медитацій, які дійсно змінюють реальність через внутрішні трансформації. Як можна відтворити у житті впевненість, надійність, захищеність? Їх можна віднайти, бо вони вже є частиною тебе. І я наведу тобі 7 фактів, які це підтверджують. А ти слухай мій голос і згадуй ситуації, про які я буду говорити. Хай твої думки прямують у будь-які куточки твоєї пам'яті і показують тобі сюжети з твого життя, а ти просто спостерігай. 1. Ти контролюєш свої дії та рішення. Ти робиш кроки для того, щоб піклуватися про себе, створювати стабільність, захищеність у своєму житті, навіть якщо стикаєшся з труднощами, ти маєш внутрішні сили та ресурси для їх подолання. 2. У твоєму житті є підтримка. Твоя здатність приймати рішення, спілкуватися, взаємодіяти зі світом створює навколо тебе мережу безпеки. Ти можеш звертатися до людей, якщо тобі потрібна допомога.
3. Було пройдено чимало. Кожен досвід, кожне випробування стало частиною шляху, що загартував і зробив сильнішим. Виклики не зламали, навпаки, зміцнили твій внутрішній стержень. І попри все, крок за кроком, шлях продовжується. Сила вже всередині, і вона справжня. Це підтверджує твою здатність бути впевненою людиною та створювати надійне середовище, незважаючи на обставини. 4. Твоє тіло – це твоя основа. Ти забезпечуєш його фізичною турботою, і воно підтримує тебе у твоїй безпеці. Твій організм знає, як піклуватись про себе, коли ти йому довіряєш. 5. Ти вмієш адаптуватись. Ти знаєш, як перебудувати своє життя, щоб почуватися більш захищено і стабільно. Навіть коли ситуація змінюється, ти завжди можеш знайти шлях для відновлення балансу. 6. Світ підтримує тебе. Світ оберігає, бо цінує тебе. Простір довкола налаштований на добро, бо твоя присутність тут важлива. Немає потреби доводити свою цінність. Вона вже визнана самим життям.
Світ потребує, світ чує, світ поруч. І саме тому можна розслабитися і дозволити собі бути. 7. Ти вмієш слухати себе, свої потреби. Коли ти прислухаєшся до себе, розумієш, що тобі потрібно для відновлення відчуття спокою та впевненості. І це зміцнює твій внутрішній фундамент. Вже зроблено багато кроків, щоб зміцнити своє відчуття захищеності та впевненості. Ти будуєш своє життя для того, щоб бути в гармонії з собою і світом навколо, бо ти стежиш за своїми кордонами та цінуєш себе. І ось кілька питань, які допоможуть тобі усвідомити та зміцнити свою впевненість та стійкість, пов'язані з кореневою чакрою. Подумай про те, що тобі приносить почуття стабільності та впевненості у житті. Згадай моменти, коли ти відчуваєш себе впевнено та стабільно. Що ти відчуваєш у ці моменти? Згадай саме свої почуття.
Як реагує твоє тіло, коли є відчуття впевненості? Відчуй це прямо зараз. Де у твоєму тілі живе це відчуття? Коли ти відчуваєш себе впевнено та безпечно, де це відгукується у твоєму тілі? А що, якби можна було побачити це відчуття, то яким би воно було? Як би воно виглядало? Напевно, це було б щось дуже гарне та дуже приємне. Якого це було б кольору, температури? Роздивись його уважно. Колись, у момент твого народження, його не було у твоєму тілі зовсім. А потім воно з'явилося, росло і розвивалося разом із тобою.
Можливо, його тобі подарував хтось із близьких, хто тебе дуже любив, той, хто існував у фізичному світі або оберігав тебе з небес, а можливо, це відчуття було зрощене тобою самостійно. Це відчуття має здатність збільшуватися, рости, оберігати тебе, сприяти тобі. Все, що потрібно, це просто згадувати про нього, підживлювати своєю увагою, відчувати його. І воно здолає всі негативні енергії навколо тебе і створить захисний кокон навколо тебе. Просто дозволь цьому статися, і це відбудеться прямо зараз.
І я не знаю, на що ще здатна ця енергія, але ти знаєш. І у тебе є той самий запит, який вона може трансформувати. Їй потрібен лише власник, через якого вона може існувати, проявлятися, реалізовуватися. І щоб повернутися до цього відчуття, ти можеш завжди звернутися до цієї медитації або просто у фізичному житті сказати «Я тебе відчуваю», щоб активувати знову цю захисну енергію. А я завжди тут для твоїх трансформацій і ще більше корисних та структурованих терапевтичних програм ти знайдеш у описі під цим відео. Не забувай залишити свій відгук та поділитися цією медитацією з тим, кому вона буде корисною. До нових зустрічей!